Демонтували пам`ятник у Сумах на Петропавлівській у сквері Героїв Небесної Сотні, колишній Федька, знесли пам`ятник радянському діячу Івану Федьку. Усе через декомунізацію.
На місці пам'ятника, який був демонтований, пам'ятнику Федько, буде облаштований пам'ятник Героїв Небесної Сотні, буде проведений конкурс стосовно зовнішнього вигляду пам'ятника і, можливо, навіть це буде не пам'ятник, а композиція. І той пам'ятник, який був демонтований, він був відвезений до будівлі цей тоталітарних режимів.
Погруддя Федьку у Сумах встановили у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Автор – сумський скульптор Яків Красножон. Уродженець Роменщини, військовий діяч Іван Федько був командиром військ Червоної армії, заарештований через звинувачення в участі у військово-фашистській змові. Тоді засуджений до смертної кари і розстріляний. Реабілітований посмертно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. На цьому місці вшановуватимуть пам'ять тих, хто загинув під час Революції Гідності на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого року.